Року, таким, що не є обґрунтованим, поданим за відсутності підстав, передбачених законом для арешту майна, та просить відмовити суд у задоволенні клопотання, вказаного клопотання в повному обсязі.
У вас є запитання до представника?
Немає, ваша честь.
А ваше питання, присядьте.
Нема.
Присядьте. Пані.
Ваша честь, так. Ми заперечуємо щодо задоволення даного клопотання у зв'язку з тим, що вказане клопотання є безпідставним і незаконним, зважаючи на низку документів, які є наразі в матеріалах справи. По-перше, накладення арешту на земельну ділянку, воно передбачене чітко законом, і для цього мають бути певні підстави. Це сто сімдесят третя стаття Кримінально-процесуального кодексу. Перераховувати всі підстави не стану, але хочу зазначити, що там е, однією з підстав є обов'язкова правова підстава або достатність доказів. Наразі ж прокуратура е, посилається лише на е, висновок е, про те, що там знаходяться начебто е, водойоми. Проте хочу зазначити, що починаючи з дві тисячі другого року е, було затверджено генеральний план міста Києва. Згідно генерального плану міста Києва, який з дві тисячі другого року є оприлюдненим, прокуратура не зверталася е, ні до суду, ні не зверталася щодо оскарження даного генерального плану, в якому чітко вказано, що за функціональним призначенням територія за вказаною адресою, яка є спірною, вона належить виключно до території багатоповерхової житлової забудови з дві тисячі другого року. Прошу звернути суд на це увагу. Крім того, сьогодні додано до матеріалів справи висновки про те, що, е, по-перше, лист Плесо, м, як згадувала е, представник, що е, за зазначеною адресою водні об'єкти не обліковуються. Е, Згідно Інституту генерального плану також зазначено, що не обліковуються. Відповідно до проекту прибережних захисних смуг, зазначено, що прибережні захисні смуги відсутні на земельній ділянці. І е, хочу зазначити, що після того, коли почалися м, неодноразові звернення щодо того, що можливі там знаходяться все ж таки е, якісь водні об'єкти, е, то хочу зазначити, що е, наше підприємство звернулося до Інституту водних проблем і меліорації е, з клопотанням здійснити додаткову екологічну експертизу з врахуванням тверджень директора Інституту водних проблем і меліорації Академії наук. п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року отримано е, додатковий висновок екологічної експертизи науково-дослідного центру екологічної безпеки, в якому вказано, що на земельній ділянці виявлена заболочена територія, м, е, прибережна захисна смуга не встановлювалася, е, віднесення земельної ділянки до земель водного фонду не підтверджується. Е, І також зазначено, що земельна ділянка віднесена до земель житлової та громадської забудови і немає обмежень е, під час проведення підготовчих і будівельних робіт.
Що не держите.
Е, Вказаний висновок є в матеріалах справи. Також тут чітко зазначено, цитую, що підстав вважати, що досліджуваний об'єкт водним об'єктом у розумінні Водного кодексу немає. Тому говорити про те, що прокуратура на сьогоднішній день, е, що ми можемо здійснювати підготовчі або будівельні роботи на території водного об'єкту, ну, в матеріалах справи доказів немає. Треба звертатися завжди до чинного законодавства. Чинним законодавством встановлено перелік підстав. Підстави наразі відсутні. У нас є всі докази того, що це не є водний об'єкт. Якщо прокуратура вважає, що е, це є водним об'єктом, вони могли звернутися ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, був, розглядалося питання Київської міської ради щодо надання земельної ділянки для будівництва житлового будинку. Прокуратура могла ще з дві тисячі чотирнадцятого року замовити додаткові експертизи, проте в матеріалах справи експертизи, які проведені в рамках кримінального провадження по даному об'єкту, відсутні. Тому звертатися і посилатися на якийсь лист є наразі недоцільним. І також останнє, на що хочу звернути увагу, то це лист Державного агентства водних ресурсів від двадцять восьмого третього шістнадцятого року, в якому теж зазначено, що зазначена ділянка не увійшла до переліку водних об'єктів. Всі зазначені документи є в матеріалах справи. Прошу відмовити в задоволенні клопотання прокуратури, оскільки задоволення вказаного клопотання призведе до зупинення проведення підготовчих робіт, до зупинення проведення будівельних робіт і як наслідок постраждалі громадяни, громадяни України від афери «Еліта-Центр» знову ж таки залишаться поза зоною захисту. Наразі влада вирішує їхні питання щодо надання їм житла, але правоохоронні органи чомусь зупиняють вирішення цього питання та захисту їхніх інтересів. Прошу відмовити задоволення клопотання, зважаючи на документи.
Є запитання? Ваша позиція.
Е, Я повністю підтримую те, що сказано попередніми при- представниками, і хочу лише е, зазначити наступне. Е, Кримінальне провадження порушено за складом зло- злочину, передбаченим триста п'ятдесят шостою статтею. Це самоуправство. Про яке самоуправство може йти мова, коли є е, всі дозвільні документи, які надають право користуватися земельною ділянкою, е, які надають право проводити е, станом на сьогодні підготовчі роботи на вказаній земельній ділянці. Є абсолютно всі е, дозвільні документи, які е, підтверджують те, що на вказаній земельній ділянці відсутні будь-які водні об'єкти, і е, що, е, е, скажімо так, е, абсолютно законно, абсолютно е, на підставі всіх дозвільних документів е, ка пе «Житлоінвестбуд» е, здійснює там підготовчі роботи і в майбутньому е, має намір виконати взяті на себе зобов'язання за інвестиційним е, договором та е, збудувати е, житло для потерпілих від «Еліта-Центр». У мене все.
Дякую, присядьте, будь ласка, досліджуємо матеріали справи. Так, аркуш справи чотири п'ять, витяг з кримінального провадження два нуль п'ятдесят два. Е, від двадцять п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, стаття триста п'ятдесят шість, сто дев'яносто сім з позначкою прим. один, частина перша, частина третя, щодо незаконного будівництва, чотири шість, чотири п'ять. Рішення Київської міської ради від двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року про надання комунальному підприємству виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації Київське інвестиційне агентство земельної ділянки для громадської та житлової забудови для подальшої діяльності групи інвестиційно-будівельної компанії «Вітер-Центр» по вулиці Здолбунівська, район тепловозу, Дарницького району міста Києва. Де даним рішенням було вирішено затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про яку ми тут зазначали раніше.
Будь ласка, голосніше.
А ви не шуміть, вам буде все чутно. Ви ж розмовляєте? А, значить так, далі у нас акт перевірки дотримання вимог природоохоронного законодавства номер нуль вісім дріб сто дев'яносто чотири А. Так, і щодо зазначеного акту. Тип здійснення перевірки поза планом. А це про це від двадцять першого березня шістнадцятого року ця перевірка, це ви е, про неї зараз зазначали, що вона це додаткова була чи ні?
Це зазначав представник.
Це я зазначала, що проводила акт.
А, це